Оцей прилад на будівлі обласної ради в центрі Кропивницького – це станція вимірювання якості повітря за п'ятьма показниками.
Здійснює виміри вмісту в атмосферному повітрі концентрації пилу, також температури повітря, атмосферного тиску, вологості та радіаційного фону.
На думку директора департаменту екології, це місце обрали, бо воно найбільш оптимальне.
Це центральна частина нашого міста, Кропивницького, тому що кожен день тут працюють люди, люди тут їздять, люди перебувають, люди ходять, люди тут гуляють. Тому, на нашу думку, це є найбільш оптимальне місце. По місту Кропивницькому нараховується п'ять таких постів. Але цей пост є унікальним, тому що тільки він здійснює виміри радіаційного фону.
Результати даних якості повітря може перевірити кожен в режимі реального часу.
Ми можемо зайти на сайт EcoCity крапка орг крапка ю а, тут є відповідна карта. На цій карті ми можемо вибрати відповідний пост моніторингу, це от називається Кіровоградська ОДА. Ми на нього заходимо, і воно відкриває от нам всі показники, які зараз фіксуються. Для тих, хто не розуміється в цих цифрах, у нас просто зверху тут написано «Задовільна якість повітря».
Кропивничанин Віктор Зімін про встановлення в місті таких станцій не знав.
Думаю, що забрудненим повітрям. Ну, як тако у нас машин багато, а посадок мало. Я вважаю, що в будь-якому лісі воздух набагато чистіший, ніж отут у городі. Тут, тут же вулиця малодвижимая. То те, якщо б поміряли, то там точно знайшли б. А тут що, воно, машини стоять, утром поїхали, приїхали, вечором поїхали.
Це третя станція вимірювання якості повітря, яку місто отримало безкоштовно в рамках громадської ініціативи «Чисте повітря для України».
Передача відбулася від громадської організації Фрі Ардуіно даної станції, також в партнерстві з е, чеською громадською організацією Арніх. Виготовляються дані станції е, командою EcoCity. Це є український виробник е, станцій моніторингу, саме громадського моніторингу, тому ці станції не є сертифіковані.
Угу.
Адже щоб їх сертифікувати, потрібні чималі кошти. Відповідно, якщо вони будуть сертифіковані, їх можна сертифікувати, але тоді, відповідно, вартість вже буде недосяжна для населення. Тому нашою командою було прийнято рішення, що ми будемо якби поширювати дане обладнання в сегменті громадськості і щоб воно було доступне для громадськості. В середньому станція коштує від трьох тисяч гривень і до, в залежності від комплектації. Їхня користь доведена під час війни. Дуже багато вкидів інформаційних про е, витік радіації на Запорізькій АЕС, там про витік радіації в Чорнобильській зоні. То саме ці станції, вони в онлайн-режимі надавали реальну інформацію про радіаційний фон.
Дані щодо якості повітря, які аналізує станція, оновлюються щохвилини за умови наявності електрики. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.